Всім привіт! Мене звати Юлія Базюк. Вже сім років я експерт в сфері ес ем ем, продажів та розвитку особистого бренду. І сьогодні в цьому відео ми поговоримо на дуже і дуже важливе питання: як знайти клієнтів в Інстаграм? Рано чи пізно будь-який бізнес, коли він вже сформував свою пропозицію, хоче розширюватись, збільшувати продажі, все починається з цього слайду – пошук клієнтів. Я поділюсь з вами своїм досвідом, розкажу, яких помилок можна уникнути і на що варто звернути увагу. По-перше, хочу зауважити, що ми завжди працюємо над цим комплексно. І клієнт, коли шукає продукт або послугу, так само комплексно і розглядає, як виглядає ваша сторінка, візуальна частина, наскільки вона якісна, яскрава, унікальна, наскільки вона відображає вас та ваш продукт. Другий пункт – це яка саме ваша пропозиція. Ви маєте як дослідник знати про свій продукт все. Як, який формат, як можна ним скористатись, який продуктовий результат, точка Б, яку отримує людина, чому саме до вас звернутись, чому унікальність. Тобто всі ці моменти насправді мають бути продумані вами заздалегідь. І наскільки класно ви знаєте свій продукт, настільки різноманітно ви можете його позиціонувати та доносити цінність до клієнта. І останній пункт, третій пункт, який ми сьогодні з вами розглянемо більш детально, це хто і де може побачити. Або просування та продажі. Ви знаєте, що можна робити просто геніальний контент, але який сенс, якщо його бачить десять людей? І це питання, яке е, заставляє задуматись над е, нашими діями, бо е, я впевнена, всі, хто дивиться це відео, ви маєте свої інстаграми, і у вас якийсь є там daily routine, тобто те, що ви робите щодня. Зазвичай це зробити контент, щось запостити в сторіс, і мозок думає, що ну, я з задачею справився в цілому, якийсь контент є. Але якщо ви два місяці будете робити рутинні задачі і нічого не буде змінюватись, це означає, що або поставлена не та мета, або ви робите не ті дії. І за ці самі два місяці можна зробити дуже багато всього. Тільки тоді, коли ви продумали всі три пункти. Сьогодні ми розберемо з вами детально третій, і я вважаю, що вони всі насправді стратегічно важливі. Але ваш продукт мають бачити, про ваш бізнес мають чути. І наскільки ви забезпечите себе цим пунктом, настільки ваші продажі і можуть зростати. Звісно, для початку я раджу подумати, а хто ваша аудиторія. Потрібно чітко розуміти, які у неї потреби, питання, болі, для кого взагалі ваш продукт. Він не може підходити абсолютно всім. Стовідсотково є якийсь сегмент, де більшість людей обере серед усіх продуктів саме ваш. І вам потрібно розуміти, знати їх питання, розуміти, про що вони думають і чому звертаються саме до вас. Головний момент, який я би хотіла підкреслити в цілому в будь-якому етапі продажів, це те, що ви продаєте не продукт, а результат. Це дуже часта помилка, коли, наприклад, людина продає Навчання з восьми лекцій. Ви продаєте точку Б клієнту, ви продаєте йому класно упакований профіль, результат, збільшення продажів – це те, що він отримає, коли пройде цей шлях. Якщо, умовно, ви подивитесь на реклами, я не знаю, якоїсь техніки, яка прибирає вдома, стовідсотково ви побачите, що там неймовірно красивий, світлий такий інтер'єр. Людина купує ось цю картинку. Вона не купує конкретний пилосос з десятьма там функціями, за які а, варто брати саме його. Його. Ну, дійсно, насправді нам потрібна мінімальна інформація, щоб розуміти, що цей продукт конкурентоспроможний на фоні тих, які ми дивимось. Все, тобто плюс-мінус цей сегмент. А далі, а далі маркетинг. Тому, коли ви е, проаналізуєте реклами, які ви бачите, е, одягу, послуг, ви зрозумієте, що масаж продається через розслаблене відчуття в тілі, е, через баланс ваших емоцій, через час, який ви можете приділити себе і попіклуватись про себе. Одяг продається через класні зйомки, через ю джі сі розпаковки, де клієнти самі знімають, через вайб, через атмосферу. Кав'ярні продають не просто каву, вони продають вам відпочинок серед дня, класний аромат. Вони продають вам е, час для себе серед ста п'ятдесяти справ на день. Тобто, я думаю, ви розумієте мою думку. І вам потрібно чітко для себе визначити, який результат несе ваш продукт, що ви можете його продати. Я не продаю людям шість аркушів паперу Word зі своїми голосовими повідомленнями. Я продаю файл «Стратегію», яка допомагає людині зрозуміти, які дії потрібно робити два-три місяці для того, щоб збільшився результат. Які саме дії. Те, що потрібно робити, ви розумієте. І в цілому всі щось роблять. Ну, мало людей, які взагалі нічого не роблять. Якісь дії ми робимо. Але від якісь дії до конкретної дії до результату а, є велика різниця. Тож, думаю, ви зрозуміли, так, що потрібно а, спочатку вирішити, хто аудиторія, а далі який результат несе ваш продукт. І далі ми ділимо а, все на дві категорії – активний пошук і пасивний пошук. А, на цьому слайді ви бачите активний пошук. Це всі методи, які на сьогоднішній день існують. А, і в цілому деякі з них ви знаєте. А, бартер класно працює, якщо вартість вашої послуги або продукту, в принципі, коригується з вартістю реклами людини. Тобто, наприклад, якщо ваш продукт коштує плюс-мінус п'ятсот гривень, і ви бачите людину, у якої охоплення в сторіс п'ятсот переглядів п'ятсот від і далі, то ви можете домовитись на якихось умовах. Або якщо це рівна кількість підписників і це взаємопіар. Наприклад, на мене підписано вісім тисяч двісті людей, я знаходжу експерта, на якого підписано теж вісім тисяч двісті людей, і ми знайомимо наші аудиторії один з одним. Або по бартеру проходимо послуги один одного, якщо рівноцінна вартість. Тобто ви можете знайти собі людину зі схожою аудиторією, і це дуже класно працює.
Я раджу вам спробувати цей метод. Відгуки клієнтів – це супер класна історія. У моєму досвіді приблизно сімдесят відсотків людей приходили до мене через контакти моїх клієнтів. Тобто клієнт брав мою послугу і далі рекомендував мене знайомим. І я вважаю, що якщо ви класно виконуєте те, що ви робите, якщо ви робите це якісно і людина отримує результат, краще, що може бути, це відгуки клієнтів. Це просто неймовірна лояльність, це реально дуже велике задоволення саме працювати в такому форматі. І для мене це завжди підтвердження того, що я на вірному шляху. Тож відгуки клієнтів збирайте. Якщо ви на початку шляху, можете навіть запитувати, тому що зворотній зв'язок для вас – це індикатор вашого шляху. Сарафанне радіо і репости теж працюють дуже класно. Є методики, коли ми вшиваємо в продукти або в послуги це. Це такий маленький лайфхак, яким я користуюсь у роботі особисті з клієнтами. Або вас відмічають і так, тому що у вас класна аудиторія. Наприклад, мене часто відмічають, бо я роблю репости, і ваш продукт або послугу бачить досить таки велика аудиторія. І в цілому хочу сказати, що репости дуже класна історія, бо коли про ваш продукт говорите ви, це одна справа, а коли про, про ваш продукт кажуть інші, це зовсім інше сприйняття. Відмічайте людей, каву, магазини, всі, хто можуть робити репости вашої сторінки, це потенційно нові аудиторії для вас, і це дійсно працює. Є також такі дуже популярні методи, як Reels. Я думаю, ви вже чули про них. Я хочу сказати, що і Reels, і дописи в стрічці Instagram – це класні методи пошуку, тому що Instagram показує це не підписникам. Якщо у вас доєднаний бізнес-аккаунт, ви можете зайти в статистику, і ви можете звернути увагу, що там є таке колесо, і рожевим кольором там підписники, які подивились, а іншим кольором не підписники. Тобто люди на вас не підписані, але вони побачили цей допис. І це теж дуже класно працює. Є ще такі методи, як прямі ефіри, різні заходи, воронки. Тобто є дуже багато механік, це вже саме механіки, які працюють, і всі вони робочі. Класно мати телеграм-канал, як плюс одне джерело комунікації. Якщо вам подобається відеоконтент, вам легко і органічно його робити, пробуйте TikTok. У моїх клієнтів він дуже класно заходить, особливо у тих, які продають послуги. Тому що TikTok – це такий світ креативу і спробувати варто всім. Офлайн-заходи ви можете як самостійно організувати, якщо у вас є таке бажання, або е, бути учасником інших заходів і бути активним у нетворкінгу. Ви знаєте, є дві категорії людей. Одна приходить, сідає на дальній ряд, вмикає AirPods і дивиться в свій телефон. Я не розумію, на що тоді вона прийшла. А інша активно знайомиться. От та, яка активно знайомиться, може знайти собі і клієнтів, і контракти, абсолютно все. Це дуже прикольний формат, який допоможе вам знайти не тільки нових клієнтів, можливо, навіть і нових знайомих.
Тож спробуйте, я вам раджу, і я також люблю цей метод. Віральний маркетинг і воронки – це такі досить складні поняття. Я просто залишу їх тут, розібрати з ними вже це треба в особистій роботі, але всі ці методи дуже робочі. І, звісно, останні методи – це методи, які вже платні, це таргет і блогери. Я раджу вам робити мікс з усіх методів. Чому? Тому що на кожному етапі є свої інструменти, які працюють. Якщо ви новачок, у вас новий блог, або ви тільки-тільки починаєте, будь ласка, є стільки варіантів безкоштовних. Якщо ви вже на середньому рівні, у вас є вже певні клієнти, то я вам раджу виділяти бюджет і на той, і на той формат. Тобто, щоб у вас, наприклад, був таргет періодично і майже завжди безкоштовні методи. Якщо брати мій приклад, то у мене завжди працюють платні методи. І все це, звісно, прораховано, окуповується, і я задоволена результатом. Я думаю, що кожна людина, яка вибудовує бізнес-модель, має розуміти, є різні підходи, але будь-який бізнес вимагає інвестицій. Інвестицій вашого часу, інвестицій зусиль і інвестицій грошей. І я думаю, що найлегше, що можна інвестувати, це ті ресурси, які відновлюються. Ваш час і зусилля, які ви витрачаєте, не відновлюються, а гроші так. Тому <laughs> я завжди за грамотний мікс, за ті методи, які підходять саме вам. Тепер поговоримо про пасивний пошук. Улюблена мною колоночка, яку дуже часто люди взагалі не беруть до уваги, але вона так прекрасно працює. По-перше, вашу сторінку почне бачити багато людей, але це ще не клієнти. У який момент люди конвертуються в клієнта? Думаю, що в той, коли ви знаходите спільні точки з людиною, умовно, наприклад, у вас є собака. І прорекламувала, прорекламувала вас інша блогерка, я також маю собаку, переходжу і бачу, що і у вас собака, і у мене собака, ще й одна порода. А також виявляється, що я люблю читати книжки, і ви читаєте книжки. А ще ми всі полюбляємо Гаррі Поттера дивитися у наступному місяці, якраз там перед Новим роком. Ну, тобто, ви розумієте, так, ми одразу знаходимо багато спільного. І ось це саме є факторами, чому я на вас підпишусь. Якщо, умовно, ви астролог, і зараз мені не потрібна консультація астролога, але є собака, фільми і книжки, ви вже мені близька особистість. Я підпишусь і буду слідкувати. А далі від того, як ви вмієте донести свою цінність, донести цінність свого продукту, буде вирішуватись, чи стану я вашим клієнтом, чи ні. І це вирішується не в момент підписки, як багатьом кажеться, а з часом. Людина не купує в секунду, якщо там це не вартість імпульсивної покупки, або там ціле, цілеспрямовано людина шукала саме такого експерта. Зовсім ні.
Дайте час. І за цей час ваша задача знайти ці точки з людиною. Ми не шукаємо точки з кожною людиною, ми просто розкриваємо свої. Будьте відкритими, слідкуйте за балансом робочого і особистого контенту. І взагалі, чим більше ви транслюєте свою особистість, тим більше вірогідності, що ці загальні точки знайдуть інші люди з вами. Це не означає, що в Інстаграмі ми живемо якесь інше життя. Ні в якому разі, у вас вже є ваші певні хобі, у вас є інтереси, які ви можете транслювати. Якщо ми на прикладі мого аккаунту проаналізуємо, то ви побачите, що у мене є хобі танці, яке я транслюю. І, до речі, на це хобі мене привели люди, <laughs> які так само транслювали танці, я просто пішла з цікавості. Я люблю читати, періодично можна побачити скріни книжок. Я люблю навчатись, у мене сто п'ятдесят сім тисяч блокнотів, в яких я роблю конспекти, нотатки, ідеї для продуктів і так далі. Я працюю з клієнтами, я не завжди показую процес роботи, бо інколи він конфіденційний, але я можу ділитися якимись моментами, які мені сподобались. Я можу транслювати свої подорожі, я інколи транслюю там те, що я готую, або десь щось їм, або п'ю каву, або можу якийсь жарт запостити. Тобто все це формує у вас сприйняття мене. І мої цінності, вони також закладені в те, що я роблю, і ви це бачите. Якби у мене просто був блог ес ем ем, який виглядав як Google, то повірте мені, по-перше, це читати складно, по-друге, не цікаво, по-третє, мало кому актуально. А сторінка все ж таки має бути ваша про вас. І людина, яка хоче знайти клієнтів в Інстаграм, вона перш за все має розуміти, що ми обираємо особистість, а далі її продукт. Якщо у вас не сформована ваша особистість, якщо у вас не упакований профіль, якщо ви не доносите цінність продуктів, скільки б грошей ви не кинули на таргет, це не дасть результату. Нещодавно моя знайома запитала, чи є у мене контакти одного блогера. Я сказала, що контакти є, але ця реклама не вирішить того питання, з яким ви до мене звернулись. Саме через ці пункти просто кількість людей зайде на сторінку і вийде зі сторінки. У мене у самої був досвід реклам у людей-мільйонників, у півмільйонників, п'ятдесят-сто тисяч. І щоразу, аналізуючи ці моменти, я розуміла, що і де треба робити інакше. Це дуже класний досвід, і повірте мені, що треба спробувати все, але краще пробувати за інструкцією. Що насправді цікаво клієнтам? По-перше, клієнтам цікаво кожному своє. І те, що для мене, наприклад, не супер цікава тема, викликає дуже багато реакцій. Наприклад, минулого тижня я готувала вечерю і сфотографувала інгредієнти для вечері. Це дуже звичайна дія для мене.
І в цілому я люблю готувати, і я рідко транслюю цей процес. Але скільки людей запитало рецепт, спитало там, де я брала свіжі креветки, а з чим паста. Тобто дуже банальні речі, які особисто для мене не викликають такого інтересу, але написали ті люди, що я не знала, що вони на мене підписані. Коли я, наприклад, викладаю якийсь скрін з книжки, реагують інша категорія людей. Коли я викладала, що я люблю дивитися свій любимий фільм, і я вже почала, вже почала дивитися The Holiday, «Отпуск по обмену» та інші фільми, які про Новий рік, то всі почали реагувати, що о, клас, це мій любимий фільм. Але коли я буду викладати експертний контент або навіть Reels з цим відео, зреагує зовсім інша аудиторія, тому що все це різні сфери мого життя. І люди, які підписані на мене, реагують на різні сфери, різні люди. І чим більше ви залучаєте баланс цих сфер, тим більше реакцій, лояльності до вас і так далі. Звісно, все це треба робити в рамках вашого комфорту. Тобто я ділюсь рівно тим, що мені комфортно. Ви не побачите мене з п'ятдесятьма сторіс на день, як я буду знімати, я не знаю, як я там наношу крем, косметику, вдягаюсь, виходжу з дому, п'ю каву. Все це, цього немає у моєму блозі. З однієї причини. Це не органічно мені. Ваша задача зрозуміти, що органічно вам, чим ви хочете ділитись і, безумовно, як вам з цим. Є навіть такий жарт. Людина, яка не знімає рілс, просто працює. І з одного боку це, ну, жарт на посміятись, а з іншого боку все це дійсно займає час. І коли ви розподіляєте час, а у нас у всіх однакова кількість годин на добу, то ви можете просто проаналізувати. Я точно впевнена, що у вас є години півтори-дві, які можуть випадати на гортання Reels, тіктоку, стрічки, я не знаю, якісь моменти, які ви просто, ну, не ведуть вас до вашої цілі, але ви витрачаєте на них час. Це нормально, у всіх людей є цей коридор, але якщо, наприклад, ви умовно зробили те, що треба зробити, і це ваш відпочинок, окей. А якщо це займає той ефективний час, і ваш мозок вважає, що я все-таки в Інстаграмі посидів, я щось зробив, але по факту ви не зробили, то тоді, звісно, з цими діями ви не досягнете результату, на який ви розраховуєте. Що має бути у вас в блозі, на мою думку, для того, щоб ваш продукт хотіли купляти? Це різні речі. Одна річ – ви продаєте, а інша – хотіли купляти. Прогрів до вашої особистості. Прогрів – це в цілому інформація про вас як про особистість окремо від роботи.
Далі прогрів до вашої ніші. Дуже часто цей пункт не актуальний, якщо ваша ніша суперпопулярна. Наприклад, якщо взяти нішу перманент, вона суперпопулярна, можна не прогрівати. І майстру перманенту потрібно більше робити прогрів саме на свою експертність. Це наступний пункт. На себе як на спеціаліста. Не чому зробити перманент, а чому саме у мене зробити перманент. До речі, це дуже важливо розподілити правильно всі ці пропорції прогрівів у вашому блозі. І коли пропорція буде вірна, результат буде максимальний. Тобто ви все одно будете робити контент, але результат вашої роботи може бути просто феноменально різним. Звісно, і деталі про ваш продукт. Якщо ви правильно робите все, що ви побачили вище, з особистістю, з вашою нішою, з експертністю, то люди автоматично будуть запитувати вас про продукт. І це один з показників, що ви все робите вірно. Є дуже багато моментів, через що можна розкривати свою особистість: сторітелінги, дописи, рілс, прямі ефіри, різні теми. Дуже багато моментів, але все це має бути побудовано в систему. Хочу дати вам ще декілька порад. По-перше, я би собі ставила за мету вести блог так, щоб люди хотіли скуштувати ваш продукт, як тортик. От розумієте, саме, саме спробувати чому. І якщо людина починає розуміти, що вона, в принципі, не замислювалась над цією послугою, але ви так класно про неї розповідаєте, і ця ніша співпадає з потрібною нішею, і ви та особистість, за якою вона слідкує, ми дивимося за тими, з ким у нас є щось спільне або до чого ми прагнемо. Тобто, умовно, якщо я регулярно там займаюся спортом, я буду дивитись блоги людей, які регулярно займаються спортом, бо я прагну мати там гарну фігуру, гарне здоров'я. І ці речі дуже пов'язані. Краще робити щось, ніж нічого. А в нас багато перфекціоністів, які кажуть, що я зроблю перші відео тільки зі студією, тільки з мікрофоном, з останньою моделлю айфона, з усією технікою. І це все дуже часто звучить як ніколи. Тому що потрібно робити те, що ви можете робити зараз, і покращувати, покращувати результат. Оберіть два-три методи пошуку клієнтів і просто систематично складіть план і використовуйте їх. Як я зазвичай роблю? Я розкреслюю такий собі план, і у мене написано там понеділок, середа, четвер. Я не прописую контент-план по темам, ні, у мене є в нотатках, я собі пишу нотатки в телефоні або в телеграм-каналі, теми, які я хочу підняти у блозі. Формат я вирішую залежно від того, який у мене є час. Якщо часу багато, я можу зробити сторітелінг або рілс, якщо не багато, я можу вийти отак в розмовну сторіс, як я це робила пару днів тому, і просто проговорила все, що я думала. Бо це краще, ніж е, не зробити нічого.
І я таким чином планую свою активність. І це дуже класно, тому що е, у вас завжди буде контент, у вас завжди будуть ідеї, і все це будуть бачити люди. Ви можете робити геніальний контент, але це мають бачити люди. Дуже часто блоги не просуваються, не розвиваються, не збільшуються продажі. Не тому, що я бачу якусь помилку у продукті, а тому, що немає моделі просування. Тобто це, в принципі, <laughs> ніяк не передбачується. І це і є головна помилка. Ваш продукт мають бачити. Ще один момент, який дуже часто неочевидний, але він працює, ви продукт свого продукту. І якщо ви, наприклад, фотограф, то ваша задача мати класні фотки. Не модельні фото себе як моделі, а розповідайте про цей процес, що означає фотографія в вашому житті, якісь, може, сімейні кадри, або ви за своєю професією, або ви робите якісь зйомки некомерційні, такі однотипні, як постійно замовляють люди, а зйомки, які хочеться зробити вам і чому саме так. Через такі питання та досліджування себе ви можете взагалі зовсім по-іншому розкритись як особистість. І люди сприймають вас своїми очима. Станьте навпроти своєї сторінки і запитайте себе, як мене бачать люди. Чи можуть вони мені довіряти? Чи достатньо у мене класно упакований профіль? Як я транслюю свій продукт? Ці всі речі, вони на поверхні, і нам часто, ну, просто руки не доходять це робити. Але це дуже важливо. Тому ці питання задайте собі, і якщо ви не знайшли відповідь, треба її пошукати. Кожному рівню свої інструменти, я про це вже говорила, і е, хочу сказати вам, що насправді за роки свого шляху я можу сказати таку річ. Його можна було б класно скоротити. Я думаю, жоден експерт вам не скаже це ось так прямо, але, по-перше, мені зовсім не соромно, по-друге, я задоволена своїм результатом на зараз. І я можу сказати впевнено, що якби я почала раніше використовувати знання і ідея навчатись прийшла до мене раніше, я би цей шлях скоротила вдвоє. У мене є магазин квітів онлайн Flowers Новомосковськ, і зараз там щодня працює таргет. Не було жодного дня, коли б він не працював. Там є постійний контент, відпрацьована система продажів і багато інших лайфхаків. Але так було не завжди. Я не могла цього дізнатись. Якщо ви чогось не знаєте, це непогано. Ви просто не ставили собі таке питання. І, здавалося б, речі базові, але ні, вони зовсім не базові. Ваш профіль на будь-якому етапі може почати вам приносити набагато більше грошей, якщо ви просто його правильно упакуєте. Справа дуже часто не в таргеті, а в упаковці блогу. Саме тому на базі свого досвіду мені є чим поділитись, бо клієнтів було багато, сфер було різні. Я хочу вам розповісти про свій продукт, Ви, можливо, бачили у мене його вже в Інстаграм, його вже пройшло більш ніж п'ятдесят п'ять людей, і він досить нещодавно записаний мною, і хочу сказати, що вже є класні результати. По-перше, це продукт, який назавжди залишається у вас в доступі. Він весь в каналі Telegram. Це класний мікс лекцій зі слайдами, такого типу, як ви бачите зараз. Це теорія плюс практика, це мої голосові доповнення, рекомендації. І цей продукт складається з чотирьох повноцінних лекцій. Я його називаю інтенсив, а люди, які його пройшли, кажуть, що це повноцінний курс. Я думаю, що це просто прекрасна можливість почати самостійно розбиратись у блозі, нарешті упакувати так, щоб ви знали, де шукати клієнтів, бо я там показую всі приклади, як це робити, щоб клієнти знаходили вас теж. Бо одна з проблем, яку я часто бачу, це неправильно упакований профіль не бачать інші люди. Тобто ви не висвічуєтесь в пошуку, а могли би світитись, тобто вас шукають і не знаходять. Сам інтенсив побудований з найголовніших тем: упаковка профілю, контент і продажі. І є одна секретна бонусна лекція. Насправді це ті головні аспекти, продивившись які за сім днів ви можете змінити свою сторінку. Уявіть весь шлях, який ви пройшли до цього дня, і поставте на ваги поряд сім днів. Це супер короткий проміжок, але у вас буде план, як оформити, як зробити шапку, як зробити актуальне, про що писати, як просуватись, що працює краще, що ні, як робити так, щоб ваш контент і охоплення були завжди топ, щоб люди реагували, щоб була класна лояльність. І ви можете скласти свою власну стратегію, просто продивившись цей продукт. Це мінімальна ціна за нереально класну цінність. Я впевнена, що ви отримаєте свій результат. І найголовніше, що я хочу сказати, ви можете дуже довго робити так, як ви знаєте. Але якщо у вас не змінилась кількість підписників за минулі півроку, якщо у вас не збільшились суттєво продажі, якщо е, ви не бачите динаміку в плюс, це означає тільки те, що в якісь є інструменти, яких ви не знаєте. Щось є в упаковці, що можна змінити. І є багато речей, які легко робляться і дають класний результат. Тож я вас запрошую, напиши мені в Директ слово «інтенсив», я скину канал, умови і хочу, щоб кожна людина могла використати ці знання і отримати дуже класний результат. Дякую за увагу!